Всім привіт! Ви на каналі Auto Fragment. Сьогодні буду полірувати нішу під ручками. Постійно ці місця зацарапуються нігтями. Буду їх полірувати. Ось під кожною ручкою таке. Але щоб їх відполірувати, потрібно зняти ручку. І ось тут таке саме з лівої сторони. Я покажу, наскільки воно зацарапано, вже краще видно. Ось таке страхіття. Тут ще зверху трошки, теж, мабуть, полірну. Під ручками буду полірувати ось таким маленьким кругом. І дуже буду акуратно біля цих ребер, щоб не протерти їх. Під ручками відполірував, ось так виглядає. Царапини під ручками всі забрались. Звісно, я полірував тільки під ручками, весь автомобіль не полірував. Так що роблю ось таку послугу полірування під ручками. Звертайтесь, кому потрібно. Ставлю ручки на місце, і машина готова. Дякую за увагу, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.